Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні приїхали з хлопцями на хижака, приїхали в Кліщів. Це наша перша точка. Будемо пробувати. Приїхали до перекату. Починаємо риболовлю. Приїхали ми в 7:30, якраз нормально. Подивимося, що вдасться впіймати. Вже трішки покидали, але поки що безрезультатно. Пізніше познайомлю з хлопцями, бо всі розійшлись по різним точкам. Подивимось, як воно буде. Я думаю, сьогодні щось піймаємо. Маємо піймати. Рибалю я сьогодні спінінгом Favorite X1 і катушка Favorite Sapphire. Спробуємо. Кидав кренк на головня, а зараз одягнув ось такий силікон. Будемо пробувати, обкидувати. Тут такий півострів, за ним перекат. Тут острів і з того боку другий перекат. Таке гарне місце, заводь. Тут закручується вода і скидається хижак. Ходить видно. Подивимось, чи сьогодні він активний, чи буде клювати. Гарні тут місця. Взагалі супер. Зараз ми порибалимо в Кліщові. Через декілька годин має бути дощ. Коли почнеться дощ, ми переїдемо в Тиврів, також на перекати. Подивимось, що в нас сьогодні вдасться впіймати. Дивіться, які тут гарні місця. Просто кайф. Погода сьогодні чудова, сонечко, безхмарно, але передають, що через 2 години має бути дощ. Не знаю, як це можливо. Тут Руслан ловить рибу. Буде сьогодні риба?
Не знаю.
<laughs> Треба більше оптимізму, треба, да, буде.
Треба більше ходити і лодку брати з собою. Хоч я не поїду.
Зараз тут цей півострів весь обкидаємо. І буде добре, я думаю, що спіймаємо. Бо дядько тут перед нами рибалив, тільки що перейшов, то зловив 3 судачка, пару окунів і голавля. То не знаю, попробуємо. Проводиться спецоперація, дістаємо кренка. Тут перекати мілкі, то можна заходити. Але течія сильна.
Нормально, тут багато шансів піймати щось. Гарні місця. Отут така заводь класна. З глибиною. От, є. А я зайшов туди, на дальній камінець. Нічого з собою не взяв. Перше закидання і окунь. Ось такий. В Бугу перший окунь мій в цьому сезоні. Зловив на гіпноз фанатик. 2 грама головка. Такий силікончик. Прикольно, переходимо туди. Так, наш окунчик повертається в свою стихію. А ми йдемо на камінці. Дійшли ми вже до камінців посередині. Оп, оп. По камінчикам пригаємо. І будемо ловити. Там між двома корягами з першого закидання в мене був окунь. Тут місця взагалі чіткі. Класно. Думаю, тут щось буде. По-любому. Має бути. А в мене нова покльовка. Ось такий окунь, трохи дав бою <laughs> на гіпноз, але вже таку жовтого кольору. Класний. Реально шикарний окунь. Грам 150-200. Кайф. Сподобалося виважувати. Так, а ну-ка, монстр. О. <laughs> Не знайшов дорогу. Гарний окунчик. Так, йдемо далі. У Руслана хтось є. Хто там?
Не знаю.
О. Дивися. Ого! Це судак здоровий. Ну як здоровий? Ну гарний. Я не знаю, як його взяти. У нас підсака нема.
Нема, блін.
Спускайся, мабуть, на нижні камінці. На кренк взяв, да?
Да. Кренк Strike Pro. За краю, що губи тримається.
Ага. А ні, двома гачками тримається, нормально.
А, двома.
О! От і перший судачок.
Є. Супер.
Кримінальний.
Ага.
Відпускаємо. Ну, такий зачотик.
Ну бій дав, да? <laughs> Да, да.
Зачотик такий непоганий. Грам 400 до 500.
Да, да, да. Такий жирний, да? <laughs> Наїжений.
Да, Strike Pro. Двограмовий воблер.
Угу.
І от і виход судачка з-під коряшки.
Нормально. А ми вже тут не одні. До нас корови прийшли. Траву їдять. По камінцям прямо до нас дійшли. Тут їх багато. У мене була покльовочка. Ой! З'їла хвостика. Прямо перед гачком. Зараз вже вчепив нову. Кидаю далі. Ми вже вернулися до машини, бо скоро буде дощ. З нами ще третій колега Вова.
Всім привіт!
Що це у нас буде?
У нас буде така тема.
Буде сало смажене. І в мене ще сосиски є. З того боку йдуть хмари. Скоро буде дощ. А тут в Кліщові в дощ краще не залишатися, бо важко виїхати. Процес іде. Сало смажиться. Зараз ще сосиски одягну. Також посмажимо.
Кстати, я вложився.
Все, у нас обід готовий. Сало, сосиски, помідори. Супер, зараз перекусимо і будемо десь рухатись в інші місця. Все, в Кліщові ми відрибалились, переїжджаємо в Тиврів на перекати. Гарне тут місце, можна приїжджати ловити хижака. Клас, можливо, ще сюди приїдемо. Переїхали ми в Тивров до старого мосту. Можете його бачити, там 100 чоловік на ньому. Машин купа, людей купа. В кожній дирці хтось кидає. І ми троє десь вліземо. Покидаємо. Подивимось, що Тиврів нам дасть. Рибалимо зараз на старому мосту в Тиврові. Пробуємо тут кидати.
Нормальна така місцина для хижака. Подивимось. Дядьки місцеві сидять тут, рибалять, значить, тут має бути риба. Це доказ того, що риба тут є. Бо вони б сиділи в другому місці. Зараз обкидаємо ці корчі всі. Хоча тут з самого ранку до нас вже <laughs> пообкидали все, що можна. Подивимось. Перша покльовка на старому мосту в Тиврові. Ось такий окунчик. Знов на гіпноз зелений.
Тоді йшов дорога, тоді до корови б'є. Ось такого моста кидаю сміло на ту потихеньку. Зараз все немає.
Дивись, хто є.
Кидаю на оцю, буду пробувати на траву і буду що тобі
Молодий.
Знов окунь. Полюбував він цю приманку. <laughs> Прикольно. Ну такі невеличкі окуні. І Вови окунчик. Ну, такі вони невеличкі, але все одно приємно, коли клює. Класно, а в мене тільки що знов хвостика об'їло. Такий удар був сильний. Думаю, що судачок був, то одягаю нову. Руслан окуня взяв. Дивіться, який гарний.
Ну.
Ух, на кренк. Двограмовий, да?
Да. Двограмовий крен страйк трошки працює.
Клас. А це приємний окунь.
Ага.
Нормально, працюємо далі.
Урвали цей?
Все, що тяне. Окушок.
Вибирав урвали, да?
Окунчик. Такий середнього розміру. Ну, прикольний.
Телефон когось дзвонить, що давати ребят.
Взагалі норм.
Є в мене прикольна тема.
Красунчик. Опа.
Я
Пішов. У нас пішов дощ, я впіймав ще два окунчика. А люди тут, тільки що приходив чоловік за верхній плавець, карася такого здоровенного на грам 800 вальнув. <laughs> Класно, а хлопці там цього лящика також піймали. Прикольно. Пробуємо, рибалимо. Головне, щоб сильний дощ не почався. А так то все окей, локація прикольна, покльовок дуже багато. Маленькі, правда. А, ні, в принципі, і крупненькі попадались. Прикольно, коротше. Локація класна.
Скільки грамів? Да хуя.
О, рибка є.
Тепер
Знову кунчик ось такий у мене попався. Все та ж снасть. Міняв, пробував, на цю клює краще. Відійшли ми вже від мосту, прийшли до перекату. Будемо пробувати тут. Тут такий перекат класний. Багато каміння, вода шумить. Супер. На перекаті з першого закидання окунчик. Ось такий невеликий. На гіпноз і вже ось такого кольору. Жовтого. Ой. Прикольно, не очікував з першого закидання впіймати окуня.
Це в тебе читерський силікон, блядь. Знімається друзям, хай платять бабки.
Силікон працює, що треба.
А? А воно знімається?
Ось такий окунчик. Опа! На зелений гіпноз. Стань, покажись людям. Класний. Закидаю, що щойно. Одне клювання, риба сходить, а цей окунь клюнув пізніше. З одного закидання дві покльовки. Класно. Що, погнав? Такий окунчик маленький взагалі залетів. Що там, показуй, кого взяв.
А тут що?
О, хороший.
Да, на кран тільки побільше захотів зажрати, як в нього голова.
Угу. <laughs> Ні, гарний окунь.
Там є гарні місця далі.
Да.
Да. Можна пройти глянути.
Подивимось.
Прийшли на нове місце, відійшли трохи. З першого закидання? Перше закидання, дивіться, який красень. Ху-ху. Клас. Хорош. Тут такі місця зарощі. Зараз спробуємо їх обкидати. Шикарно. Окунь сьогодні активний, нормально. Хто там?
Не знаю, блядь.
Судак.
А?
Судак. З крапивкою.
Не знаю, но я не знаю, як з кущів достати, блядь.
Ага. Да, судачок вроді.
Вроде би.
Да, судак.
А як я достати? З кущів? Оба! Понятно.
Да.
Половили рибу, блядь. На закінчення судачок.
Хороший, хороший судачок.
А спінінг здав.
Да, спінінг здав позицію.
Такого судачка просто підняв судачка от на 200 грам. І все. І спінінг, інквізитор, вон кінчик в мене буквально в руках.
Да.
Таке. Добре, вроді як на них запчастини є. Приїду в Вінницю, буду узнавати. Ну, все, по рибалці можна курити спокійно.
Да.
Судачками викидаємо.
Да, а взагалі як рибалка?
Нормально. Два судачка, пару окунів. Окуні хороший. Рибалка більш-менш, щоб не погода підкачала, можливо, було б краще на сонці.
Може бути, може бути.
А так то все.
Ну, і так нормально.
Угу.
Добре, хоч покльовки бачили. Все, взяв свого фінального красення. Зараз його випускаємо. І все. Цього разу риболовля вдалась. Прикольно. І що, як рибалка? О.
Спінінг.
Хорошо.
І третій поплив.
Да.
Треба було не
<laughs> Що, йдемо до машини. Все, закінчили ми риболовлю на хижака сьогодні. Задоволення отримали масу. Мій спінінг X1 відпрацював на всі 100. Дав мені задоволення від покльовок. Багато окунів сьогодні впіймав, хлопці наловили. Всі задоволені. Кайф. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що вам цікавіше буде, чи на мирну рибу, чи на хижака. А ми будемо виконувати ваші побажання. Всім пока!